Важливе про реабілітацію у сфері охорони здоров'я. Реабілітація у сфері охорони здоров'я може надаватися безоплатно за кошти держави. Державною програмою медичних гарантій у дві тисячі двадцять четвертому році передбачено три пакети реабілітаційної допомоги в залежності від стану здоров'я. Направлення пацієнта для отримання реабілітації за кордон можливе за його відповідності критеріям, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України. Якщо ви перенесли інфаркт міокарда, операцію на клапанах серця, гострий мозковий інсульт, травму або ампутацію кінцівки, ураження нервової системи, зверніться до свого лікаря та отримайте направлення на реабілітацію. У відеоінструкції від благодійного фонду «Право на захист» я, Ксенія Гедз, адвокаційна координаторка фонду, розповім вам, як реалізувати право на реабілітацію у сфері охорони здоров'я. Переходьте за ку ар-кодом у лівій верхній частині екрана або за посиланням в описі. Поділіться з тими, для кого це важливо.